Для повноцінного і всебічного розвитку особистості дитині необхідно вміти спілкуватися з однолітками і з дорослими. Дитині легше навчитися спілкуванню, якщо відносини в сім'ї склалися довірливі і відкриті. Коли дитина навчиться спілкуванню з батьками, їй легше буде спілкуватися з оточуючими людьми. Для формування вміння спілкування батькам необхідно прийняти свою дитину повністю, з усіма її слухняністю і примхами, і не забувати говорити про те, як ви її любите. З дитиною завжди потрібно говорити на рівних. Тоді вона буде прагнути до спілкування. Перед сном проаналізуйте, скільки разів ви всього повчали і критикували малюка, а скільки раз розповіли йому щось цікаве, поділилися своїми думками і хвалили його. І який результат? А доброзичливих звернень має бути набагато більше. Дитина весь час потребує підтримки батьків. Навіть у випадку, коли вона сама себе карає за погану поведінку, оцінку або вчинок, називаючи себе дурною, бараном або по-іншому, ви повинні переконати її. Дитина підсвідомо сподівається, що батьки бачать її іншою і спеціально провокує їх, щоб почути у відповідь: «Ти розумний і добрий, наступного разу в тебе все обов'язково вийде». Завжди відкрито говоріть з дитиною про свої почуття. Тільки тоді вона навчиться їх розуміти, а отже і говорити про них. Для того, щоб дитина могла навчитися виражати почуття, з нею потрібно розмовляти, читати книги і займатися спільною діяльністю. Дітей дошкільного віку можна вчити спілкуванню за допомогою рухливих ігор. Дорослий в цих іграх виступає в ролі учасника гри та ведучого. Це дозволить йому краще оцінювати дії інших учасників гри і стежити за дотриманням правил. Дитина буде вчитися орієнтуватися на партнера і гідно програвати, не ображаючись. Після рухомої гри можна завести розмову з дитиною на пізнавальні теми. Наприклад, якщо в грі у вас брали участь якісь тварини, то дитині буде цікаво дізнатися про їхнє життя. Під час розмови краще використовувати картинки з зображенням тварин або зоологічне лото. Намагайтеся не просто повідомляти дитині цікаві відомості, а втягуйте її у розмову, щоб вона ставала повноправним учасником бесіди. Є діти, які мають природжений талант знаходити спільну мову з ким завгодно, де завгодно, коли завгодно. А є діти, яким це складно дається. Та спілкуватися краще можна навчити будь-яку дитину.
Спілкування має величезне значення для загального психологічного розвитку дітей, для становлення дитини як особистості. До старшого дошкільного віку, тобто до п'яти, а тим більше до шести років у дітей повинні бути наступні комунікативні уміння. Уміння слухати і чути іншого, уміння брати участь у вільній бесіді, уміння бути уважним до самого себе і до оточуючих, уміння розуміти відчуття і настрої іншого, уміння осмислювати свої вчинки і вчинки іншого. Для того, щоб розвивати ці вміння, розкажіть дитині про секрети спілкування. Перше. Називай друга по імені, і він звертатиметься до тебе так само. Друге. Будь уважним до тих, хто тебе оточує, і люди поважатимуть тебе. Третє. Будь ввічливим, і у тебе буде багато друзів. Четверте. Умій уважно слухати іншого, і ти зможеш дізнатися багато нового. Розкажіть про ці правила дитині якби проміж іншим, у відповідь на якесь запитання дитини про спілкування чи просто у відповідній ситуації. Тоді ефект буде максимальним. Також ви можете влаштувати цікаві ігри для дитини, які непомітно для неї допоможуть відпрацьовувати основні навички, без яких неможливо обійтись у спілкуванні. Гра перша називається «Обличчя». Намалювати на листочку обличчя з різним виразом. Веселе, таке, що плаче, похмуре, хитре, здивоване, перелякане і так далі. Визначаємо разом з дитиною, що виражають ці обличчя, і знайомимо дитину з тим, що вираз обличчя називається мімікою. Проговорюємо разом це слово. Гра друга називається «Маски». Дітям і собі даємо завдання виразити за допомогою міміки горе, радість, біль, страх, здивування. А хто-небудь третій визначає, чи вдалося зобразити маску. Бажано, щоб було хоча б три гравці. Ідеально мама, тато, дитина. Гра третя – жести. Пояснюємо дітям, що розмовляти можна й за допомогою жестів. Згадуємо по черзі, які жести ми знаємо. Як жестом зупинити машину, попросити про щось, поздороватися, попрощатися. Виграє той, хто зміг згадати жест останнім. Тільки, будь ласка, не обігруйте свою дитину. Найкраще, якщо влаштувати гру між декількома дітьми, а ви будете суддею. Будете слідкувати, щоб ніхто не використовував незрозумілих або тільки що вигаданих жестів. Якщо ж такої можливості немає, і ви граєте удвох з дитиною і перемагаєте, У кінці гри переключіть увагу дитини на щось інше, непомітно змініть тему. У будь-якому випадку не акцентуйте увагу на тому, що ви перемагаєте. На жаль, не всі діти вміють раціонально реагувати на таке, так же, як і не всі дорослі. Ця порада стосується усіх ігор, які ви граєте з дитиною. Гра четверта. Іноземець. Раптом ви потрапили в іншу країну. Ви не знаєте мови, вас не розуміють. За допомогою міміки й жестів запитайте дорогу в зоопарк, в басейн, на площу, де стоїть пам'ятник, у кінотеатр, у кафе, на пошту і так далі. Гра п'ята. Ці різні слова. Розкажіть дитині, що за допомогою слів можна приголубити, прогнати, засмутити, зігріти, образити. Заспокоїти ляльку Таню, яка плаче, подарувати подарунок другу на день народження, пояснити іншому, що тобі не подобається, коли тебе штовхають, і попросити більше цього не робити. Таких ситуацій можна придумати безліч. Звичайно, ви можете використовувати такі ситуації, з якими дитина має проблеми. Як вирішити непорозуміння без бійки, як пояснити, що ти чогось хочеш без сліз, купити хліб у магазині тощо. Усі ці ситуації програються за допомогою слів, міміки, жестів. Гра шоста. Опиши друга. Дві дитини або дитина з дорослим стають спиною один до одного і по черзі описують зачіску, обличчя, одяг іншого. Хто опиниться точнішим, той виграє. Гра сьома. Дотики. Дитина закриває очі, а хто-небудь із присутніх доторкається до її рук. Дитина відгадує, хто це, і називає по імені. Гра вісьма. Слухаємо тишу. Пропонується всім послухати тишу, а потім визначити, хто і що чув в тиші. Як варіант, можна зробити короткий вступ до гри і сказати, що у нас вдома поселилася фея Тиша. Хочете послухати її пісні? Для цього треба сидіти тихо-тихо, і тільки найуважніші зможуть почути її. Бажано, щоб під час гри сусіди не робили ремонт і не слухали музику, тобто, щоб дійсно було максимально тихо.
Окрім розвитку вміння слухати, ця гра розвиває вміння концентрувати увагу та контролювати своє бажання щось сказати, коли знаєш, що це невчасно. Важливо не перегнути палку і зупиняти гру, як тільки ви побачите, що вона починає набридати дитині. А після закінчення запитувати, що дитина почула, які були звуки, голосні, тихі, який був тембр. Перед цим поясніть, що таке тембр, де дитина чула схожі звуки і так далі. Грайтеся, вчіться спілкуватися разом з дитиною. Та ніколи не забувайте, що ви для неї являєтеся прикладом.